Сьогодні кухня Сан Санича в Карпатах. Так, ми працюємо на виїзді і ми в гостях у справжнього мольфара. Це Андрій, вітаю.
Вітаю.
Е,
Раді бачити вас в Карпатах, в Гуцульському краю, Верховині.
Дякую. Андрій нас запросив в гості. Ми познайомились минулого року, ми були у тебе в гостях. І сьогодні ми будемо готувати справжні гуцульські страви. Що у нас буде? Що у нас буде на перше?
На перше у нас буде гуцульський борщ е, з копченими реберцями.
Ага.
Це тільки у нас на Гуцульщині, в Верховині готують національне таке блюдо.
Ось, ага. Так. Добре. Далі.
Е, ще буде таке, також карпатська форель річкова, тільки в нас водиться вона. Буде форель в сметані в спеціальному соусі.
Угу. Тобто ми такі секрети будемо розповідати.
Секрети, так.
А що це таке?
А це е, бурачок.
А.
Спеціально він кваситься, білий бурачок. І основний інгредієнт в гуцульському борщику буде додаватися.
Ага. Тобто це не такий, як український борщ, він інший, так?
Ні, ні, ні. Це є гуцульський, гуцули з давен, давних давен так готували.
Да? Угу. Чудово.
Старовинний рецепт.
Що ми ще грибочки?
А також будуть грибочки в сметані
Ага, диви. Диви. Ось грибочки. І я вам по секрету розповім.
і кулеша, я вибачаюсь. Ще кулеша, так.
Ось кулеша це, це у нас кукурудзяна крупа.
Так. Є бануш, бануш на сметані.
А.
А це, це по-іншому, так.
А кулеша по-іншому робиться, і як ми не будемо розповідати.
Так, ми розкажемо.
А ось ці грибочки, я знаю, що ти набрав аж он там, да?
О, там, де та суха смерека, бачите, гори димлять, медвідь люльку курить.
Ага. Ага.
Отам я ходив, збирав.
Супер. А як ця гора називається? Вона має назву?
Підобіч.
Ага.
Гора Підобіч.
Ну що ж, друзі, ми починаємо. З вас вподобайка. Якщо ви вперше на моєму каналі і ще на мене не підписані, зробіть це прямо зараз. Під відео є кнопочка підписатися, тисніть на неї. Поруч з нею є дзвоник, на нього також треба натиснути для того, щоб не пропустити жодного відео на моєму каналі. А якщо після перегляду відео у вас лишаться до мене якісь особисті питання чи побажання, на екрані ви бачите мій інстаграм. Підписуйтесь на мене в інстаграм, пишіть мені в особисті, я відповідаю дуже-дуже швидко. А твій інстаграм я полишаю в першому коментарі під цим відео, він буде закріплений, бо Андрій не просто мольфар. У тебе тут, як це називається? Гуцульська?
Є садиба Карпатська піч.
Так. Карпатська піч, да. Тобто це там всередині справжня карпатська піч, і е, ти здаєш цей будинок.
Так, так.
Е, він у тебе там скільки? Три кімнати?
Три кімнати, три спальні, внизу велика карпатська, покажемо, гуцульська піч.
Ага.
На, розрахована на шість-вісім людей.
Угу.
Так що гостинно запрошуємо.
Це у нас Верховина, це у нас таке справжнє Прикарпаття, і звідси починаються Карпати, я так розумію.
Карпати – це центр Гуцульщини.
Центр Гуцульщини.
Верховина – це центр Гуцульщини.
Погода шикарна. Е, трошечки пройшов дощик, але для Карпат це нічого.
Це ні, це повсякденна погода.
Починаємо з борщу, да?
Так.
Є свої секрети, тож ти розповідаєш, я дивлюсь, я, я його колись їв, але це було давно. Сьогодні я його не, не тільки буду куштувати, а ще спочатку і приготую. Так, у нас тут казанок на вогні, що ми робимо? Це...
Так, це є білий бурачок.
Ага.
Засипаємо бурачок.
Так, цікаво. Тобто...
Спочатку йде білий квашений бурачок.
Угу.
Супер. І він має трошечки обсмажитись чи ні?
Ні-ні, так.
Тобто одразу треба і водою, так?
І зразу заливаємо водичкою.
Да? Добре, давай. Може, мішати його треба.
Трошки сюди.
О, давай, по-хазяйськи.
О, добре.
Так, ми зарані закипітили чайник, щоб швидше було, да?
Водичку і. Так.
І заливай. Всю воду виливати?
Всю.
Так, дивіться. Друзі, я вперше готую гуцульський борщ.
Білий гуцульський.
Білий, білий.
Так.
Так. Цікаво, що вийде. Андрій, навіщо мені цибуля?
Ми її наріжемо і підсмажимо на смальці, на пательні і кинемо в борщик білий гуцульський.
Ага. На справжньому домашньому смальці. Так, я, я так розумію, напівкільцями, і потім ми будемо смажити.
Так. А я за, за той час я нарізаю копчені реберці, які також додаються в борщик.
А ти, я вже бачу. Ага. Ага. Угу. У нас там вже, до речі, а ну давай покажемо. Тут же майже закипіло все. Чи вже кипить, мабуть? А ну-ка.
Майже кипить білий бурачок наш.
О, вже він має трошечки проваритися, да?
Так, обов'язково проваритися.
Ми його скуштуємо і будемо, ну, розуміти вже, що він готовий. Андрій, чому люди, наші глядачі, мають приїхати в Верховину? Що тут такого цікавого?
По-перше, тут чистий воздух, чисте повітря.
Угу.
Також багато музеїв, багато туристичних маршрутів. Є такі двохтисячники, гори великі, Чорногірський весь хребет.
Угу.
Люди з Верховини піднімаються пішим маршрутом аж на саму Говерлу, Піп Іван, Вухатий камінь і ребра, шпиці.
Ух ти. Ми були на Магурці.
Ну, Магурка це невелика.
Скільки це невелика?
вісімсот метрів.
Невелика. <laughs> Ми єлі піднялися.
Так.
І знаєш, так, так цікаво, знаєш, ідеш, ідеш, он воно, піднімається, а ні, іще, і ще, і ще. Але в кінці ми там, ми якісь там ягоди їли, да? А що ми їли? Малину? Да, малину.
Малину або афину, так? Чорниці. Чорненькі такі, це чорниці.
Ні, а що, да?
По-нашому афина.
Я пам'ятаю, що дуже щось смачне.
Так.
Але знаєш, в кінці вже таке, вау, приїхали. Так, я вже, дивись, дивіться, я вже ось на пательню все кидаю. Так. О, клас. А ну дай мені оту штучку. Друзі, як воно класно. Класно, який класний запах. Тобто ми зараз все підсмажимо і одразу кидаємо туди, так?
Підсмажуємо так, щоб цибулька стала така золотистого кольору і в казанок.
Да? Ага. Ага. Угу. Чудово. Друзі, все, все готуємо на вогні. До речі, у нас тут трошки йде дощ, ну там гримить трошки, але це для Карпат нормально, так?
Так, це Карпати, тут така погода.
Да?
То сонечко, то дощик.
Ну диви, ми приїхали на тиждень. Ми хочемо е, форелеву рибалку. Це можна тут зробити, так?
Так, є форельне господарство, де мож...
Да? Їх багато тут, так?
Так, ну до, до шести, де вам приготують.
Да? Угу. Ну, ти зловиш, тобто ти закидаєш вудочку, але, друзі, щоб ви розуміли, це така рибалка, ти її закинув, вона ще не спіла долетіти, вже, вже, вже тягнеш назад.
Так.
Тобто це дуже такий кайф. Е, далі, ми хочемо е, на джипах піднятися в гори.
Так, є джип-тури, які організовують, вивозять вас на гору, екскурсії, все там показують.
Ага.
Можете сходити по грибочки за той час, вони вас чекають.
Угу. Зараз якраз от після таких дощів, то що треба.
Після дощів гриби,
Це у нас білі гриби ти ж збирав, так?
Так, білі.
Да? Білі і ще є лисички, так?
Лисички і, ну, голубінки по-нашому, голубіночки.
Да? Ага. Ага. Так, чудово. Потім що ми ще хочемо? Е...
На рафтинг ми обов'язково, друзі, рекомендую.
О, рафтинг обов'язково, да.
У Карпатах, тільки в нас в Карпатах в Верховині є рафтинг.
Да. Угу.
Це вас везуть далеко в гори і ви спускаєтеся по гірських річках.
Да, ми поза той рік ми це робили. Е, чим ще класна Верховина, що тут час їзди до Яремча, час їзди до Буковель.
До Буковеля шістдесят кілометрів, так.
Да. І, друзі, щоб ви розуміли порядок цін, ну тобто тут раза в три все дешевше, да?
Набагато дешевше, так.
Да, <laughs> тому можна, якщо ви приїжджаєте власною автівкою, ми так і робимо завжди. Ми один день обов'язково виїжджаємо в Яремче, один день виїжджаємо в Буковель. Як на мене, то більше там, ну, нема що робити, бо для мене, знаєте, Буковель це е, такий, ну, місто, шум, да, а, але ми приїхали з Одеси, нам хочеться ось цього.
Так. Шум. З міста в місто приїжджаєш.
Он диви, ну, краса, там, де та люлька, де той ведмідь там.
Медвідь курить, так.
А, до речі, а ведмеді справді є тут?
Є, але вони далеко в горах.
Да?
Так. Вони дружелюбні.
Ага.
Пошту приносять.
Ага. Тобто вначалі були ведміді, а вже потім нова пошта.
А це вже нова пошта, так.
<laughs> Ясно. Так, ще смажимо, да? Ще трошечки, але, але, да, але так класно шкварчить.
Так, до золотистого.
Опа! Ну що, Андрій?
Так, друзі, пробуємо, куштуємо бурячок.
Тільки подуй, подуй, бо він гарячий.
А. М-м, готовий.
Готовий? Що ми робимо?
Так, тепер, тепер ми його чуть-чуть підсолимо.
Сіль додаємо? Ага.
О.
Так.
О. І,
Я так розумію, що ми вже можемо додавати сюди цибульку.
і додаємо цибульку, так.
А, реберця?
Реберця також додаємо.
Давай реберця. Ой, гримить як класно. Давай реберця одразу. Ось, супер. Друзі, щось буде цікаве. А якісь ще спеції там, да? Треба ще, чи це вже по бажанню?
Обов'язково, друзі, обов'язковий інгредієнт – це чебрець.
Обов'язково, друзі. О, а ну-ка. А ну він же ж пахне класно. А ну дай.
А, аромат.
Слухай, це ж з нього і чай роблять, да?
Так, так.
Це також самі в горах збираєте?
Так.
Молодці, клас. Так, зараз ми чекаємо, поки закипить, і додаємо чебрець. Пісня, просто пісня. Так, зараз я це все накриваю. Друзі, бачите, готується все дуже-дуже швидко. А чому? Бо там в горах ведмеді, <laughs> і вони вже також чекають. Ні, ну немає ж, да, ведмеді?
Ні, є, але вони далеко.
Далеко?
І це перемішаємо так. О.
Давай. Друзі, поки вариться наш справжній гуцульський борщик, ми зараз е, будемо смажити форель. Ми вже поставили пательню. І що ми зараз? Давай вимочимо.
Зараз вимочимо кукурудзяній муці.
Так, і нам треба ще буде сіль, да, перчик.
Сіль, перчик.
Угу. І будемо одразу смажити.
Так.
Що, чому б нам...
Так. Давай ми одразу посолимо, поперчимо. Оп, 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 оп. А ну знаєш, як правильно ж треба? Треба ж отак солити. Тоді все буде дуже смачно. Перевертай. Друзі, звертайтесь. Опа. Так, перчик. Давай одразу другу, і ми одразу, одразу покладемо обі, да?
Так.
Обі дві. А ну-ка. Оп, а ну зараз подожди. Давай, став. Давай ще трошечки мукички.
Ще муки.
Опа.
Справжня карпатська форель.
Сіль. Я думаю, що сіль треба ще і ось туди всередину, да?
Всередину, щоб воно смачно було.
Опачки. А ну-ка, давай. Це у нас з тобою рибалка, звісно, задалася.
Так.
Перчик. Так, і що, ми просто смажимо, да? Нам же ж більше нічого не треба.
Так. Ні.
А ну, переверни, будь ласка, зараз ще. Там перчик у нас. Так, але я б ще солі ще трошки додав.
Можна.
Оп. Ну що, давай, ти одну, я другу.
Давай.
Дивимось, друзі.
О!
Опачки. Ой, клас.
Ух.
Ой, сразу запах такий, супер. Обалдеть.
Друзі, справжня карпатська форель, яка тільки в річці Чорний Черемош.
Наша форелька смажиться і зараз... Опа! Ми ще її заливаємо сметаною. І це вона у нас буде тушитися, да?
Так.
Ой, клас.
Форель в сметані карпатська.
Це буде така, знаєте, такий вершковий соус. Ой, яка краса, дивіться. А запах одразу. Да?
Аромат.
Супер. Обалдеть. І що ти казав, що зверху треба?
Петрушка і кропик.
Давай.
Чуть-чуть. Для запаху.
Ой.
Отак, так?
Да-да-да-да, о!
О.
О, це я розумію, моя школа. <laughs> Ага.
Так, хто вчив?
А ми не гаємо часу і зараз нарізаємо е, цибульку, чесночок, бо у нас там ще стоїть одна пательня, смалець майже розплавився. І ми будемо що, грибочки ставити, так? Да?
Грибочки в сметані будуть, карпатські білі.
Ой.
Друзі, приїжджайте в Верховину на відпочинок і йдете далеко в гори і збирайте карпатські грибочки.
Слухай, якщо люди самі бояться, ти сходиш з ними?
Обов'язково проведу, відвеземо гори і заберемо, так, не залишимо.
Ага. І заберемо обратно, головне. <laughs> Так. Так, ми зараз цибульку та чесник вже кидаємо на пательню, да? Так.
Друзі, якщо ви пішли в гори і побачили справжнього гуцула карпатського, він, ви питаєте у нього, а то далеко, він каже, недалечко.
Ага.
Якщо недалечко, то це, каже, п'ять кілометрів. Так щоб ви знали, якщо недалечко, це п'ять кілометрів.
Па. Андрюша, давай чесник.
Чесничок.
Опа. Так, чесничок є. О, слухай, воно тут у нас хороший жар. Тримай. Так.
І трошечки лаврового листочка.
Давай лаврушку. Я бачу, там ще є чорний перець у тебе.
Є.
Давай його також сюди. Так. Знаєш, що я думаю? Я думаю, що трошки треба прибрати жар. О. У нас, бачите, тут... Давай грибочки. Давай, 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 давай. Давай. Опа! Та ти що?
О! Запах, друзі, не передати.
Я думала, що це скворчить ваше серце, а це скворчала ваша папіроска, да?
Так.
Друзі, все дуже швидко. Клас. І потім ми ще будемо сметанкою, да, заливати?
І в кінці додається сметанки.
Угу. Обалдеть, просто пісня. І головне, головне, знаєте що? Свіже повітря. От ти просто, от у нас тут трошечки дощ іде, да? А кажуть, правильно, падає, да, у вас?
Падає, так.
Падає дощ. Бо кажуть, у нього ж ніг немає, як він може ходити, да?
Паде дощ. Падає.
Да, падає дощ потрошечки, але така погода просто шикарна. І знаєш, ми вчора ввечері приїхали, така тиша просто. Ми ще попросили номер з видом на гори. Краса, супер. Тож, друзі, Карпати на вас чекають. Якщо ви хочете відпочити, Верховина – це просто, як на мене, ідеальне місце. Це ми вже третій рок, рік підряд приїжджаємо сюди. Дуже полюбили це місце. Тож і вам його можемо порадити. Так, форель, форелічка у нас. Я думаю, що вона вже скоро буде готова. Може, ми вже готова, да?
Вона вже готова. Так.
Тож ми зараз знімаємо форельку і будемо е, е, сметанку заливати, да?
Так, заливаємо сметанкою.
Грибочки вже готові. У нас, друзі, так все швидко готується. Форелька вже також готова. І у нас останнє це кулеша, да? Спочатку що ми воду?
Так. Водички засипаємо.
Скільки? Повну?
Повну-повну все.
Виливаємо водичку. Ми попередньо її закип'ятили. І тепер...
Добавляємо кукурудзяну крупу.
Скільки? Опа, тримай.
Так. І обов'язково помішуємо.
Ага.
Ще, ще, ще. Ще, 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 ще.
Вперше, вперше взагалі це роблю.
Так.
Так. Ще, да, сипати?
Ще, ще. Так, так, так.
Так, сипемо, сипемо. Ага, вона має бути густа, да?
Так, так, густенько. І обов'язково помішувати, щоб крупочки.
Це, це я розумію, ми зараз на всю верховину наваримо, да?
Так, так, добре.
<laughs> Але у тебе тут є е, гості, якраз зараз відпочивають, да?
Так.
То ми зараз їх також будемо пригощати.
І обов'язково мішати, бачите?
Да, треба вимішувати, вона має закипіти, я так розумію, да?
Так, так, так.
Угу. Так.
Так, щоб вода випарилася.
Да, я розумію. І так я розумію, що треба ще нам сіль.
Так. Солі чуть-чуточку.
Чуточку це ось хватить, да?
Все, так.
Опа.
Чудово. Так, друзі, хто вже з вас робив такі блюда, напишіть, е, чи правильно ми робимо, бо я так розумію, що у кожного свої рецепти.
Свій, кожен гуцул по-своєму готує.
Да? Да, у кожного в верховині свої рецепти. І ти казав, що також і борщ є варіантів мільйон, да?
Так, так, так.
Ну, як у кожної господині свій варіант.
Свій рецепт, так.
Тобто ми зараз добре вимішуємо, вода має випаритися і кулеша, кулеша буде готова.
Так. Буде готово.
Потім ми її змішуємо, я так розумію, да, чи як?
Ні, окремо. Це собі додаєш.
А, все побачимо, все побачимо.
Так.
Ми не забігаємо вперед, а то я вічно бігу попереду паровозу. <laughs>
Друзі, ви не повірите. Сам Сан Санич сьогодні у Верховині, у Карпатській печі, готує кулешу.
Да, друзі, вперше це роблю. Дивіться. Я правильно все роблю?
Правильно. Завжди треба мішати за сонцем. Не проти, а за сонцем.
Засо.
<laughs> Де сонце сходить, в ту сторону мішаєте.
Ага, ось так.
Бо якщо проти сонця, то не буде смакоти.
Друзі, дивіться. Ну я так розумію, що вона вже майже готова, да?
Ні-ні-ні, повністю має випаритися вода.
Ні? А, тож вона буде ще густіше?
Так, так, і мішаємо, не зупиняємося.
Ага, мішаємо не за...
Ви думаєте, кулеша, все так легко? Не так легко.
Да. Не так просто, друзі.
Гуцули були сильні, наші діди-прадіди мішали.
Ну, ми також не пальцями роблять, ну що ж.
Ну так.
<laughs> Так, друзі. Ну, це класно, це класно і запах обалденний, я вам скажу. Тільки пальці трошки припікають, а це все нормально.
Трошечки. Вимішуйте гарно, гарно.
Вимішай з краю, да?
О, так, все по крему.
О! Ага.
І не зупинятися.
Не зупинятися, ніколи не зупиняємося, бо, як то кажуть, рух – це у нас життя.
Не зупинятися, так.
А там форелька, покажи, вона. Ой, пісня. У нас вже все готово, да? Щас, щас доварюємо кулешу і будемо накривати на стіл, друзі. Ще трошечки почекайте. Поки наші господині сервірують стіл, який ми вже все приготували, я попросив Андрія показати справжню карпатську піч. Розповідай, що це?
Оце, друзі, карпатська піч, сама більша в районі.
Ага.
Зроблена під старовинну, копія старовинної гуцульської.
Ага.
Бачите, все так.
Ну, це сучасно, да? Ти зараз її.
Так, сучасно дванадцять років назад вона була.
Ага. Але все чітко стилізовано, як має бути, да?
Так, так, от тут можна хліб пекти, бачите.
А ну, давай. Все працює?
Так, обов'язково так.
Ну, тобто ти печеш тут? Ага, клас.
Функціонує. Тут ж плита шпагат, можна їсти, готувати.
Угу.
А тут дивіться, друзі, яка велика лежаночка, де можна прогрівати спинку. Приїжджаєте зимою, розтоплюємо ватерку і прогріваєте спину.
Клас. Тобто спочатку пішли, покаталися на лижах, да?
Так.
Приїхали, а тут же все гаряче, відпочиваєте.
О, розтоплюється.
Клас. Ну і на другому поверху у тебе три.
На другому поверсі три спальні.
Ага.
Котедж розрахований на шість-вісім людей.
Угу.
Так, так що, друзі, приїжджайте, телефонуйте нуль шістдесят сім чотириста дев'ять сімдесят три дев'яносто п'ять.
Угу. Є така у тебе ще ліжанка тут.
І така, так, це гуцуль.
Це, виходить, як у тебе, ну, кухня така, да?
Так, це велика гостинна і кухня.
Ага. Угу.
А це такий теж копія гуцульський бомбетель. Він розкладується, можна чотирьох чоловік відпочивати.
Шикарно.
Так.
І тут вихід у тебе ще, давай покажемо терасу, да?
І вихід на терасу. Так, так.
Тераса тут, виходить, ще також можна відпочивати тут, да?
Так.
І також тут, ну, все супер. І гори. Гори, друзі, головне тут гори.
Ось така справжня гуцульська поляна у нас, друзі. Так, ну що, перше це борщик, да?
Так.
Клас, дивіться.
Білий карпатський борщ.
Білий карпатський. Так, треба покласти ось такий копчений
Реберце копчене.
реберце. А що треба? Більше юшки має бути, чи кому як подобається?
Як кому подобається.
Я, чесно, я не знаю, як це має бути, тому... Але, але насипаю.
Все, хто як любить.
Все як любить. Так, ну, я думаю, що потрошки, да, бо...
Так, скуштуємо.
Так.
М-м, цей запах не передати вам.
Чому не передати, друзі? Приїжджайте в Верховину, приїжджайте в Карпати. Тут же ж у вас навіть якщо ну, так не готують, то продають же ж, да? В ресторанах є, да?
Подають так в закладах, так. Так.
Так, десь реберце собі. Хочеться поменше <laughs> взяти. Так. Ну і трошечки ще.
Юшечки.
Оп. Так, ну що, куштуємо?
А ще забули, що додав?
А, сметанку, сметанку, а як же, а як же.
Сметанки. Карпатська домашня сметанка.
Вона свіжа-свіжа, бачиш?
Від мілки, так.
Від мілки.
Карпатської мілки верховинської.
Е, по ложечки хватить?
Добре.
Добре. Так, друзі. Ну, я колись, колись куштував, але, ну, як то кажуть, майже власного виробництва, бо я ж тут теж готував.
Перший раз так.
Да, то треба їсти.
А ну, скуштуємо.
Це щось неймовірне.
М-м.
Запах дуже цікавий. Ну, а ви так готуєте вдома, да, у себе це? Тобто це, ну, така, скажімо так, класична страва, да?
Так. Не повсякденно, але готуємо.
Угу. Гаряче.
Ну як, Сан Санич?
Ти знаєш, дуже цікавий смак.
Вийшло.
Дуже цікавий смак. Прям,
Так що від сьогодні ти можеш себе вважати гуцулом, бо вмієш.
ну, майже, да.
Це дуже не так легко приготувати.
Не легко, особливо кулешу вимішувати, да?
А, так, годину.
Годину, годину стояти, це прям...
Так.
Слухай, цікавий смак, і, і треба ж можна так, да? Реберця зварилися, бачите, відходять від кісточки, це, це саме головне.
Реберця, так, обов'язково. Копчені реберця, так.
Ммм. Тебе там теж реберця є, да?
Є, є, так.
Дуже смачно. Час їсти форельку, друзі, дивіться, яка смакота. Так, Андрій, давай тобі, давай свою тарелочку. Тарілочку. Опа! Ой, яка краса, слухай. Давай мою. Слухай, ми реально тут наготували на півверховини, да?
Так.
Так, що там далі у нас?
І кулешка, дивіться, така.
Давай.
Готували тарілочку.
Опа.
Трошки кулешки. О.
І? Собі так, давай, собі ти давай.
І гриб. І собі набираю.
Конечно.
Знаєш, про себе забув.
А як же ж?
Все для гостей.
Слухай, я думаю, що ти можеш тут ще ресторан відкрити. Да?
Ну, в майбутньому плануємо.
Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте.
Так, і також карпатські білі грибочки.
Клас.
В сметані.
Угу.
О.
Ага, ось так це робиться.
Ось так, бачите, о.
Обалдеть.
О, ось така смакота у нас сьогодні вийшла.
Ну що, друзі, будемо куштувати. А що перше треба куштувати? Рибу чи і кому що подобається, да?
Ну, кому що подобається.
Я просто... Мені цікаво, бо рибу я як би дуже часто їм, ти ж знаєш таку, але ось таку кулешу я...
Так. Ну, то морська на привозі Одеса, а тут Карпати.
М-м-м.
Чорний Черемош.
Клас. Грибочки. Вони прям солоденькі.
Mm.
Клас. Ммм, смакота. І форелька.
Так.
Ти знаєш, я про що подумав? Що нам треба, ну, якби поїсти і вставати за стола, бо наша знімальна група дивиться на нас і якось і поб'ють сто відсотків.
Поб'ють. Я бачу, що поб'ють нас.
<laughs> Форелька зранку ще плавала, так? Да?
Так.
Клас. Ммм. Слухай, а що ти мені розповідав про якусь самбуку?
О, друзі, до речі, в Верховині є гаряча самбука.
Що це таке?
З-під землі тече гаряча самбука, я її підпалюю, і буде таке магічне шоу.
Та такого не буває. Ну це ж, слухай, ну.
Ну, побачите.
Що, дійсно так?
Я ж карпатський мольфар, я все можу.
Тобто, прямо з-під землі тече...
Є труба, скважина і тече самбука.
Ну це секретне місце, це нікого, ніхто не знає про це, так?
Це... Ні-ні-ні. Хто приїжджає гості, тільки гостям своїм показую. Ну, ну і вам з вами по...
Тобто ми, ми підемо подивимось?
поділюся секретом, подивіться.
Пішли, пішли дивитися.
Пішли.
Пішли з нами, друзі, буде цікаво. Я не вірю, що можна запалити воду.
Тільки в нас, тільки в Карпатах таке буває.
Друзі, ви вірите? Ну що, давайте? А ну.
Дивіться, магія від карпатського блогера Мольфара.
Та ладно.
два, не три, не три, не вісім, не три, не вісім, сім.
А ну, підожди, дай, дай я спробую. Слухай, на смак як самбука, дійсно. А ну, підпалюй.
Ось таке чудо, бачите?
Ви бачили? Вона дійсно горить. Це ж не монтаж, нічого, да? А ну, як її затушити? А ну-ка. Ага. Опа. Ось така магія, друзі, вона ще не тушиться.
О!
Можна тепер я? А ну-ка.
Так.
Друзі, як ви думаєте? Зможу я запалити? Магія, магія, магія.
Це дійсно так. Друзі, <laughs> таке сьогодні вийшло відео. Андрій, я тобі, по-перше, дякую.
Дякую.
Дякую, ну і за магію, це по-друге за магію, але е, за дуже смачні страви. Ми сьогодні е, так дуже класно пообідали. Це у нас була справжня е, гуцульська така, ну як, посиділка, чи як це можна сказати?
Вечірка.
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 О, справжня гуцульська вечірка, бачите, і фаєр-шоу, друзі, ви розумієте?
Гуцульська. І кільки з самбукою.
Е, давай ще раз нагадаємо твій номер телефона.
нуль шістдесят сім чотириста дев'ять сімдесят три дев'яносто п'ять. Так що приїжджайте, чекаємо на вас.
Друзі, котедж, що взимку, що влітку на вас читає. Чекає. Тут завжди класно, в будь-яку пору року. І ми чекаємо на вподобайку. Якщо ви вперше на моєму каналі і ще на мене не підписані, зробіть це прямо зараз. Під відео є кнопочка підписатися, тисніть на неї, поруч з нею є дзвоник, на нього також треба натиснути, для того, щоб не пропустити жодного відео на моєму каналі. А якщо після перегляду відео у вас лишились до мене якісь особисті питання чи побажання, на екрані ви бачите мій інстаграм. Підписуйтесь на мене в інстаграм, пишіть мені в особисті, я відповідаю дуже-дуже швидко. Ну і не будьте жадінами, обов'язково поділіться цим відео з друзями в соцмережах. Це також дуже просто, прямо під відео кнопочка «Поділитись», тисніть на неї та розкидайте відео по всьому інтернеті. А твій інстаграм, я нагадую, я залишаю в першому коментарі під цим відео. Тож, кому цікаво, переходьте, ти там також викладаєш багато відео, ти все показуєш, друзі, вам дуже сподобається. Нагадаю, що ми з вами в Верховині, і сьогодні ми в гостях у справжнього мольфара Андрія. Дуже тобі дякую.
Дякую вам, завжди чекаємо, завжди гостям раді.
Бажаю вам миру, щастя, любові та здоров'я. Пока!
Сан Санич наш герой, Одеса з ним завжди живе. Він як душевний ковбой, у нього завжди кермо. О. Він на ринках відомий гість, всі з ним тут на світлу путь. За сюжети свої п'є у списі, завжди на коні він тут. О, скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, сам ж підкоряє, не я. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, їх складає. Життя Одеси вдень вночі, його відео це ключі. О, взрослый разговор веде, чи то ринки, чи двори, глибину на душі кладе. Він перший в своїй грі, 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 грі. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео, справжній букварик, саме ж підкоряє, не я.
Він вулицями йде, знімає, ловить моменти, складає життя Одеси вдень вночі. Його відео це ключі. О, о. Скоро мільйон, це лише початок. Сюжети в нього як заряд. Кожне відео справжній букварик, саме ж підкоряє, не є арт. Не є арт, не є арт, не є арт. Він вулицями йде, знімає, ловить моменти і складає життя Одеси вдень вночі. Його відео це ключі, це ключі. М, Це ключі. Yeah. Yeah.